Друзі, всім привіт! У нас в продажі є новий автомобіль, це Volkswagen Passat. Passat незвичайний, це версія ALLTRACK, повноприводна, працює за принципом Move to Haldex. Ось, зараз вам більш детально покажу цей автомобіль. По комплектації, це можна сказати, практично максимальна комплектація. Передні, задні парктроники, такі, бачите, пластикові накладочки на арках, на порогах. Це присутньо тільки для версії ALLTRACK. І вона йде підвищена, підвищений кліренс, безключовий доступ, шкіра. Досить круто автомобіль виглядає. Колір досить рідкісний, це такий навіть шоколадний, можна сказати, в народі. Колір, бачите, на таких легкосплавних дисках. Зараз вам все покажу, розкажу, пройдуся автомобіль прибором. Ось так от. Як ви вже бачите, тут такі круті денні ходові вогні. Фари у нас біксенон, поворотні. Повертають за напрямом повертання рульового колеса. Так виглядає. Дивіться, друзі, бачите, в ALLTRACK версії також такі хромовані на дзеркало накладочки. Одразу вам покажу VIN-код. Фіксуйте собі, перевіряйте. Автомобіль ми перевіряли при купівлі, лаунчем підключались, ніяких помилок немає. Пробіг оригінальний, але можете найняти подборщика, приїхати і подивитися. Дивіться, бачите, є безключовий, зразу показую вам. Що ж, відкрию вам салон, покажу, в якому все стані. Ось так виглядає передня водійська дверна карта. Шкіра добротна, не знищена. Кнопочки теж не стерті, як ви бачите, тут повний електропакет. Складання, регулювання електричне, підігріви зеркал. Так виглядає у нас авто з водійської сторони. Подивіться відразу стан керма, друзі. Ми показуємо все чесно, нічого не шили, не красили по керму. Це його заводський стан. Пробіг автомобіля, друзі, 266 тисяч. Для цього двигуна 2.0 TDI, це легендарний двигун, це просто ніщо. Демпфер не чупе, відразу говорю, хто питає, коробка автомат. Дивіться, тут по сидінню у нас маємо електричне повністю сидіння, все працює, є пам'ять сидіння, наклон вперед-зад, все працює. Також є, бачите, така підтримка голови, шиї. Зараз сяду, вам покажу, як все виглядає із середини.
Бачите, тут вже новіший такий сучасніший екранчик. Тут у нас є датчик світла, датчик дощу, автоматичне світло. Ось так все виглядає. Дивіться, тут по кнопочкам, по опціям практично максимально декілька кнопочок не вистачає, електроручник. Бачите, підігріви сидінь, такий вже екранчик у нас сучасніший, там є Bluetooth відповідно, камера заднього виду. Ось так все виглядає. Ручка не перешивалася, все в оригіналі. DSG, це коробка DQ250, надійна. Вона мокре зчеплення, досить, досить ресурсна і витривала. Також, як ви вже бачите, є автозатемнення дзеркала заднього виду, друзі. Одним словом, автомобіль практично на максимальній комплектації. Не вистачає лише дистроніка і люка. Так, покажу вам задній ряд сидінь. Почнемо з карти. Все по порядку, розкажу. Бачите, стан дверної карти, ручка, нічого не шилось, не красилось, нагадаю, показую все, як воно є. Тут також маємо блокування, бачите, для дітей, від дітей точніше. Понизу дверка не гнила, нічого, зараз фокус зловлю, нічого не згнило. Ось так, бачите, такі є накладочки alltrack. Це так у нас виглядає автомобіль зі сторони пасажирів. Тут така присутня полочка додаткова для пасажирів, щоб там в дорозі перекусити. Ось, зараз сяду, покажу вид ззаду автомобіля. Дивіться, як все виглядає. Круто. Хромовані такі накладки, желізні точніше. Ось так все виглядає. Тут, друзі, бачите, є додаткові дефлектори для пасажирів. Кліма заправлена, все дує, підігріви задніх сидінь. Ну, досить крута комплектація. Тут такий є прикурювач, на зарядку чіпляти. Ось так. Покажу вам багажне відділення автомобіля. Ага, ляда електрична. Все відкривається, все працює. Трошки у нас пилюка, вибачайте. Старався приїхати чистою машиною, але вже як є. Бачите, є присутня полка, ми нічого не крадемо, не витягуємо. Це у нас такий прорезинений ковричок, щось транспортувати ззаді. Багажник досить просторий, це автомобіль в універсалі. Також складаються задні пасажирські сидіння і робиться рівна підлога. Ось так все виглядає. Тут у нас є ще запаска. Ну, так як воно приїхало, все показуємо, нічого не крадемо. Якийсь титан. Бачите, тут ось так. Камера заднього виду. Ось. Дуже круті легкосплавні диски, ще раз наголошую, акцентую вашу увагу. Безключовий по всіх дверках. Старт-стоп. Дивіться, задня права пасажирська дверка в якому стані. Нічого не знищено. Все досить гарно. На Alltrack версії, бачите, такі вставочки желізні, стильні. Тут все також класно збережено. Мені здається, навіть на мою думку, ззаду автомобіля майже не їздило. Ось так.
Передня пасажирська сторона. Бачите, нічого не згнило. Все показую, як є. Ось так. Тут у нас теж електросидіння, ну, без пам'яті, але воно є електричне, все працює, все від'їжджає. Бачите, маємо прибор, а я відразу, друзі, вам покажу документи. Собі перевірити ще раз він код. Бачите, от Passat. Тут у нас є сервісна книга. Все вам покажу, як вона сервісувалася. Зараз знайду. Так, де це у нас сервіс-план, наче ця, да? Така вона на Volkswagen 243, бачите, все сервісувалося. Трошки незручна, що мінялося, відразу фіксуйте собі. Масла, фільтра. Одним словом, приїжджайте, більш детально подивитися, шкода вашого часу. Сервіска у нас оригінал, не підробка. Автомобіль має перевірятися по всіх базах. Volkswagen досить легкий у перевірці. Бачите собі, раз і сховали. Зараз вам пройдуся автомобіль прибором. Використовуємо ось такий прибор. 116 оригінал капот, 108 оригінал, крило 114 оригінал, дверка 108 оригінал водійська, 113 оригінал пасажирська дверка. Плюс так швиденько, бо люди жалуються, що оригінал крило заднє ліве, що досить довго <laughs> проходжу. 120 дах у нас оригінал, це бампер пластик, ляда. 77 оригінал, можливо через пилюку, можливо вже потрібно, а от 110 оригінал, замінити батарейки, всі наклейки і заводські присутні. Так, заднє ліве крило, 153 оригінал, 125 оригінал. Бачите, може бути, це колір досить складний, навіть в підборі, це шоколад. 113 оригінал, 76, 132 оригінал, переднє праве крило 126 оригінал. Ось так. Зараз вам відкрию також двигун, покажу, в якому все стані. Так, прибор сюди положу. Покажу, як працює у нас автомат.
Все, бачите, досить гарно. Нічого не зношене. Двигун працює чітко, антифриз чистенький у нас. Ось так, капот нічого не кручене. Ще раз надаю VIN-код, може, хтось спочатку пропустив, перевіряйте. Так, присяду, покажу вам. Ага, ще також тут покажу оригінальна заводська наклеєчка. Покажу роботу автомата. Нема ні пинків, ні ривків. Ось дивіться, нажимаю тормоз, включаю драйв, відпускаю, автомобіль рухається без ударів. Паркінг, зад, нейтралка, драйв, спорт, все працює як положено. Одним словом, приїжджайте, переконайтеся у моїх словах. Тож, друзі, кого цікавить цей автомобіль, мій номер телефону 093 556 2 134. Зараз вам ще раз обійду цей автомобіль. Відеоролик такий досить короткий, стараюсь розказати все швидко і якісно. Ось так от. Повний привід працює, бо якщо він там має якісь проблеми, то вискакують помилки по АБСу. Ось так виглядає у нас автівочка. Ми також можемо пригнати автомобіль в любу точку України, все за попередньою домовленістю. Конденсат. Також, друзі, завжди коментуйте. Прошу коментувати мої відео. Дзвоніть, запитуйте. Завжди буду радий щось допомогти, щось розповісти. Ось так. Тож, підписуйтесь. Всім пока.